Друзі, гляньте, що я знайшла. Ви послухайте тільки. Я думала, це якась банка. Не знаю, думала таке щось. А воно ні. Це царьок. Це 2 копійки капустина. Якщо я не помиляюсь, звісно. Може, помиляюсь, то виправте. От така знахідка мене чекала тут. І ми тут крутимося на одному місці, считай, ось з Серіком. Ну, тут лізуть знахідки гарні. Будемо ще шукати.